Зараз ми з вами бігом дивимося, як це взагалі робилось і якого хуя так до хуя. Так, look at this. Значить, началось все з оцього. Я приїхав на зліпок їбала, я приїхав на зліпок їбала, і все воно виглядало отак. Дорого воно е, в більшості через оцю штуку. Бо мені робили повністю зліпок мого лиця, прям все, з бровами, нахуй, з всім ось в нос. От прям вся хуєтень була, ви поняли? Повністю все от від, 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 відлупашили мене. Я десь отак, ну я думаю, що годинку сидів точно отак. <clears throat> Фантомас, я согласен. Типу, роблять повне, повний, повний зліпок мого лиця. Отак. Зверху, блядь, внимание, нахуй, гіпс. Зверху закладують гіпсом. Диви, я мумія! Я мумія, нахуй! Диви, тільки носик лишився, дві дирочки, щоб я немножечко не здох там. <laughs> Сука, я баняк пиздец, нахуй. Диви, хуяк, все відліпили. І зняли, зняли цей. І тут я прихуєл. Коли, коли знімали оцей сліпок, там же ж внизу образується такий, сука, воздух, ви поняли? <clears throat> І коли його знімали, туди попав воздух, і воно, коротше, засмоктало на мені єбальник. Вот. Через це в мене в кінці я отак знімаю цю штуку, дивлюсь в зеркало, понімаю, що якась є хуйня. Дивлюсь на тіпа, який робив мені грім, отак. Отако я на нього отак. Отак дивлюсь. <laughs> І він, і я бачу, в нього немножечко паніка. <laughs> В нього, в нього немножечко паніка в лице сразу, ви поняли? Я думаю, ёб твою мать. Він каже, бля, так буває. А знаєте як? Зараз покажу. Отака хуйта. У мене повністю отут все, на переносиці, ось, ну на лобі воно пройшло бігом зразу. У мене отака хуйтень. <clears throat> Вакуум, да, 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 це вакуум, це типа як засосу, ви поняли? Отак, диви, пізда. Ну все, мені сказали, це три дня, там фухух, за три дня воно пройшло, ви поняли? Що роб... А, во, що я, що я ще покажу, як це виглядає. Цей зліпок замазується повністю глиною.
Я можу ще фоточку скинути, як вже дістанемо гіпсове обличчя.
Угу. Замазується повністю глиною. І там прям такий чіткий, в мене просто не сохранилось, десь є в, е, в цих людей, що мені робили, в них є десь фотка, я, я не зміг її знайти. Там прямо один в один їбало відбите. Прямо один в один, я в ахуї. Отака штучка. І тут ще зверху запліють... Коротше, я вже не шарю, що там происходило. Сьогодні це робилось отак. Дивіться, я як бабуся в началі, це піздець. Подиви, подиви, хто це. Що це таке, нахуй?
Це ж ужас. Подивись, це ж не Шрек, це Фіона, реально, подивись. <laughs> Хорошенький, хорошенький, хорошенька Фіона така, блядь. Гляньте на хуйню. <clears throat> Це все шапку в'їбали, тут мені е, закрасили ці, закрасили очі. Везде клей, наклеїли клей, хуяк, хуяк. Ну, це ви бачите в перемотці, це робилось півтори години, щоб ви розуміли. Дві години. Ми, да, ми всім, всім закінчили. В п'ять почали, всім закінчили. <clears throat> Хуяк, ушка, туди-сюди. Коротше, отака така бомбезна штучка. І получилось то, що ви сьогодні бачите. What's up, як діла, як самі, нахуй. Ой, блядь. Дружочки, а, а де косплей, бля, це саме прикольний жарт, брату. Це за сьогодні самий прикольний жарт, ти молодець. Богдан, випиши йому гостинця. Клас.